Математика, підсумкове заняття. Добрий день, діти! Сьогодні ми вирушаємо в подорож до незвичайної країни. Там багато геометричних фігур, цифр, задач. Я знаю, що ви дуже розумні і кмітливі дітки. Але двері в цю країну зачаклував злий чародій, і нам треба розчаклувати злі чари і виконати завдання. Перше завдання. Порахуй. Пряма і зворотна лічба. Пряма. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зворотна. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ви молодці. Друге завдання – задачі. Отже, слухайте уважно і відповідайте. Є в зайчихи 5 малят, неслухняних зайченят. На обід їх мати жде, 3 прийшли, а скільки йде? Від 5 відняти 3 дорівнює 2. Йдуть корівоньки лужком, тут 4, а там 6. Скільки всіх корів разом? Хто з вас, діти, відповість? До 4 додати 6 дорівнює 10. Якось бігло через ліс 8 кіз. 5 були з них білі-білі, ну а решта сірі-сірі. Скільки ж бігло через ліс сірих кіз? Від 8 відняти 5 дорівнює 3. Так. 5 метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів ось ще один, сів на квіточку і він. Полічимо швидше всіх цих метеликів прутких. До 5 додати 1 дорівнює 6. Під дубочком 5 грибочків, під сосною їх 4. Скільки разом? Полічили. До 5 додати 4 дорівнює 9. Молодці! Із цим завданням ви справились. Чаклун своїми чарами зруйнував жителям країни будиночки, тож допоможемо їм побудувати нові будинки. Складання будинків з геометричних фігур. Молодці! Дякую, що побудували будиночки жителям. А тепер допоможіть їм потрапити до будинків. Викладіть доріжку. Починаємо викладати доріжку з крапки. 3 клітинки вправо, 6 клітинок вниз, 2 клітинки вправо, 4 клітинки вгору, 4 клітинки вправо, Чотири клітинки вниз, дві клітинки вправо, дві клітинки вгору, три клітинки вправо, дві клітинки вниз, дві клітинки вправо. Тепер жителі не заблукають і знайдуть свої будиночки. В геометричних будинках мешкають чоловічки, які зовсім не знають своїх сусідів. Познайомимо їх з ними. Назвемо цифри. Так, 3, 3, 5, 4, 6, 9. Ви молодці. Ще одне завдання. Дні тижня. Будьте уважні. Вранці ми із добрим ділом день вітали. Понеділок. Ніченька минула скоро. Зустрічаємо вівторок. За ним спритна, молода поспішає середа. А четвертий день тепер називається четвер. Діло добре ладиться, як настане п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почнеться день субота. Так, а субота з хлібом, сіллю привела сестру неділю. А який сьогодні день, малята? Вівторок. А який був вчора? Понеділок. А який буде завтра? Середа. Молодці. Ось ми і розчаклували двері в країну математика. Ви молодці.